В тайні від Олі зараз вклю...
Андрій.
ну, від моєї сестри Олі включаю <laughs> відео.
Андрій.
Вона не хотіла, щоб я починав знімати відео.
Андрій.
Ну ладно, поїхали.
Андрій.
Да що таке? Що ти мене кликала? Я отходив, мене батьки кликали.
Я ходив.
Ага, е, значить, чекай. Ми зараз будемо грати в обі на двох.
Ні, це не обі на двох. Зараз повторяю все за мною. Дивися.
Іду за тобою.
Тут є такі штучки, і ти в ці штучки можеш попасти, або ти можеш от сюди піти і ти будеш кидателем.
Тут нема. Я щось трохи не розумію.
Коротше, окей, тобі це далеко знати.
Чого я мелкий такий? Як туди попасти?
Ніяк, почекай.
А може, може метод із дев'яноста дев'яти нічок в лісі? А ну, є Денсе два. О, уже. А, тут такий ще блок. А це, це паркур, типу, чи що це?
О! А?
Це типу паркур?
Це типу як Же... Дженга.
Кстати, у мене є донатна емоція.
Мба.
Вот. Ха-ха-ха! Е, знаєте, що у мене така. Знаєте, що у мене така шапка, бо, <laughs> бо скоро Миколай і Новий рік. І я просто хочу в цій шапці бути, мені прикольно. Да ми взагалі в цьому житті будемо в це грати чи ні?
Та зараз вони ж не дограли, дебілоїди.
Вони взагалі крас... Вони тупі.
А ти чуть-чуть лишилося, бачиш, скільки там?
Ну да.
Бачиш таймер зверху?
Ага, вот таю. Six Seven! Там був тільки що Six Seven.
Ні, я
Що?
хотіла.
Тебе погано чути.
Я відвернулася.
Ну ладно. Так, п'ятдесят секунд.
Угу.
Там хтось здох.
Якщо вони за п'ят- за цих п'ятдесят секунд не здохнуть, я буду в шоці.
Та здохни, чел, уже і так здохнеш.
Там одна людина лишилася. Єбана.
Метеорити летять, ніфіга собі фізика. Я, кстати, чот, сьогодні чуть е, з фізики одиницю не, не получив.
А як?
Мій друг мною пожертвував.
А я.
Коротше, із-за того, що <laughs> я свого друга постійно на уроці щекотав під підмишками, е, ну, фізичка подумала, що то він балується, він не хороший чувачок. І йому одиницю вліпила. У мене по дванадцятибальній шкалі, якщо що.
Клас. Він досі грає. Два, один.
Та здохне! О, єй! Накінець-то. Типу треба від... А, це Дженга! Я поняв!
Ну, я ж тобі казала, і дивися. І зараз треба, щоб в тебе не попали метеорити, які летять, дивися. От зараз там буде отака фігня летіти, і ти маєш в неї не попастися. Пригай на, на низ.
Ага, поняв.
Давай! Ти тут молодець, і тепер тако штовхаємо.
Пригнув. Чекай, мені... В смислі?
Ні, ще на низ поки що не стрибаємо.
Секунду, я одягну кофту.
На низ стрибнути, тільки ми на низ не стрибаємо. А хоча ні, давай стрибаємо. Я стрибнула на низ. Андрій! Стрибай на низ!
Та чекай, стрибаю я зараз.
Я... Ні!
А як ти здохла?
Та мене просто метеорит попав. До тебе зайшов Ша- Шайокс.
Угу. О, у мене світло виключили, мені мама прикольний фонарик поставила. Да, дуже прикольний фонарик.
Поки що вниз не стрибаємо. Тепер стрибаємо.
А чому? А.
Стрибаємо вниз. А ні, не стрибай, там метеорит впав. Хоч прикол.
Хочу. Привіт.
Стрибни зараз вниз.
А!
І там, коротше, дуже низько моє тіло було.
Мені ще пердеж включили. Йо, бро, зупиним. Він писати не вміє чи що?
А що зупиним?
Що? Я не знаю, що він хоче від нас. Що ти хочеш, чучело? <laughs> А, просто заблюрив Roblox. Спасибо. А! Я про... Я пукнув.
Я так далеко впала.
А ти де? О, Шайокса вбило.
Все, я полетіла геть. Андрій, ти тут?
Ня? Да, я тут. Ня і тібіся.
Ти здох?
Ня, алігатор. А!
Ля, ла, ла, ла.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. А, він типу материться.
Ну там.
Не материся.
Нахуя?
Не люблю, коли матеряться. Ріл. О, ти мене піддержала, спасибо. Чого у нього ноги зелені? Він що, вітрянкою захворів?
Угу.
Ну, видно. А ви що? Ні. Б...
Так, напиши так.
А чо? Так ми не робимо відео. Так що він на російській? Почекай, що? Чого ти пишеш на рус...
Сільському.
Ага. Ти мене тупо піддержуєш, ніфіга собі, сестра. От именно, ти укр чи рус? Ріл. Що цей чел відправляє дівочку і хлопчика? Він ще пише, ти издеваешься? Я йому кажу, ні. Просто пиши на укрмові. Пиши. Так, ми в катки. Ой. <laughs>
Якраз в цей момент я написала ага.
Ти мені пишеш, ага, ріл, конечно. Тупо.
Ага, див, конечно.
Ну, без конечно уже, конечно. <laughs> Просто пиши на укрмові. Пиши, ага, укр. <laughs>
Ой.
Геній. Го укр. Що укр? Е, кіся.
Та ми граємо чи ні?
Ні.
Не граємо.
Не граємо.
Ти написав Кція.
Кціся.
Ція.
Кціся.
Угу. Тут дівку топчеш.
В смысле топчу?
А те, що ти робив? Це топтати.
Нет.
Топчеш людей.
Мопс! <laughs> Тут мопс!
Ммм.
<coughs> Прикольний мопс. Ладно, я...
Падай, падай, падай.
Нет! Я вижив.
Ти, ти, де ти?
Я вижив. А, мене метеорит збив.
Падай.
Що ти ржеш?
Ми три людини лишилося. Нас, ли- нас...
Мопс! Мне пофіг, я мопс. <laughs> Ну, конечно, там трохи по-іншому. Мне матюк, а я мопс.
Я впала! Жувачка номер п'ять. Напевно. Не знаю, певно.
Ха-ха, сказав кончений дебіл ле-ле-ле. <clears throat> Дмен.
Хто?
Я не знаю, що він несе.
А це Шайокс!
дванадцять людей з тринадцяти. Хто здох? Ти дебіл. А...
А, я впала! Знаєш що?
Що?
Я буду, е, я була тим, хто кидає.
Place object.
Це був шанс один на мільйон.
А що це? Я щось тут. Select object bomb. Щось тут якась фігня. Що... А.
Що?
Я щось не розумію, я тут якусь штуку.
А ти де?
Я не знаю.
А ну стань зараз.
Я типу що, адмін якийсь?
<gasps> Ти кидатель.
А, а як тут кидати?
Дивися, іди зараз на середину. Там є такі червоні стіни. Зайди в них.
Я здох. Ні, ну мені чесно гра вже не подобається, я би лівнув.
А що таке винраш?
Що?
Що таке винраш?
Винраєш, я не знаю.
Памук.
Ти писати ра... Шайокс, ти вмієш писати вообще? Ну, типу. <laughs> Він каже, а, це ти кажеш, я думаю, ні, не, не вмію. Ну, ну це видно. Ня? І тобі. А!
Я впала.
А я нет. Тут хтось накаркав. Ой, не накаркав, нака... накакав. Я здох!
Тепер впав.
Коротше, я хочу лівати. Та я п'ятнадцять відсотків, блін, це погано. Давай в...
М.
Ну давай щось іще наостанок.
Зайди до мене.
Ну давай.
Де?
Що це? О, я це обожнюю! Це імба!
Пішли. Якщо що як зайде, ліваю.
Ну да, ліваємо. То він криса така. Так, у мене мілкшейки, кстати.
У мене теж.
Травляю.
Я мілкшейки купляла.
Та є проста вода.
Ні, я мілкшейки купляла.
Чекай, тоді я випиваю п'ятнадцять. <clears throat>
Молодець. Тоді я випиваю п'ять.
Нормально. дев'ятнадцять.
Ти спортив все. Окей, я тринадцять.
Ну, нормально. Е, один.
Оригінально. Якщо ти взяв один, то я беру двадцять чотири.
А що ти взяла?
двадцять чотири.
А, двадцять три.
двадцять два.
А, може я виберу зараз двадцять один, ти двадцять, потім так будемо спадати, чи що?
Напевно.
Блін, що так у мене вдома холодно, я не розумію. Я кофту даже одів, мені холодно. Я даже в шапці ново- новорічній.
вісімнадцять тут буде. двадцять. Двадцятку.
Двадцятку? Добре, давай. Е, чотирнадцять.
А, сім.
Е, дванадцять.
Одинадцять.
Здохла.
А,
Давай ще раз.
та що я щось інше може хоч.
Ну добре, давай останню гру, бо в тебе там мало відсотків. А що? Ну давай. Оля заходить. Такс. О! Обожнюю цю гру! Brainrot Royale! Спасибо, лучша. Симба.
Тільки ти мені допоможеш.
Да, допоможу.
Мені з сундука, легендарного сундука рогатка випала. Ладно, тут у мене база са... тридцять тисяч! Ладно, давай, де ти там? А, бачу. О, да в тебе прикольна база.
Угу. Поки що самі справляються.
А, о! У нас одинакові мечі. Ну давай.
А з капучинами треба чуть-чуть попотіти. <clears throat>
Чекай, може даже е, твоя база першого боса затащить.
Та ні, першого не вийде.
Ну да, ладно.
Я ледь-ледь свого з моїми вбиваю, не то, що мене самі вб'ють.
А ти сама грала в цю гру?
Так.
Молодець. Давай, провіряємо. Помагаю, помагаю. Давай, скільки? триста хп залишай мені твоєї бази. А, ладно, все.
Ура!
Easy. Я за три робукса можу тобі якусь там, ну, якщо в тебе поламається штука, її ро- розродити.
Ні. Я знаю, я ще прийду.
Добре. Оля?
Діма!
Та ти отходиш чи ні?
Ти що, іди в ту, ту базу, яка навпроти мене.
О, бос Каркіркор! О,
Що ти так ну, швидко, мене так б'ють. Мою базу зараз вб'ють.
помагаю. А у мене що на базі?
Може, давай я буду біля бази стояти?
У мене на базі все окей. Окей, ти куди отходиш? <clears throat>
Вже нікуди.
А, ну ладно.
Мене просто зуб е, ши, той, шитається і, той, е, і я спробувала його пошитати чуть-чуть.
А, а який зуб?
У мене реально кусок зуба вивалюється.
<laughs> Кусок чи зуб?
Кусок. Типу не повний зуб, а кусок тільки. Такий, знаєш, відламався кусочок.
Да, знаю. Коротше, мені здається, я зараз от, от, от йду і візьму куртку, а то мені так холодно щось. Та коли бос буде, мені вже надоїло цих потапі. У мене каркіркори, я отходжу до, сво- до своєї бази. А, то в мене челіки вбивають!
Блін! Га?
То в мене пів бази вже вбило.
О. Давай тоді першу у мене, а потім я тобі допоможу.
Та ні, у мене тут пішли е, лоскаркерітоси.
Ну, такі маленькі живі стульчики, знаєш?
Я знаю.
Зелені.
Не тупая.
Єма як багато.
Мені вже всю защиту поламали.
Ау. Мені теж. Та в тебе там парахмата, у мене сікс севен йдуть.
Так. Парахмат, поможи!
Іду. Та я і так уже здох, давай далі самі. Іду до тебе. А, ну, блін. Все. Кстати, так багато і не було.
Я хочу вже, щоб сто ка було. Six seven!
Я, я цих бурпатапімів.
Я хочу вже сто ка і закінчую.
Скільки?
сто ка хочу, бо в мене сімдесят шість... Ой, вісімдесят ка, я хочу вже сто ка.
Хочеш прикол?
Хе.
<laughs>
Та йоє.
Це твоя защита.
Six seven!
Та у мене нормальне отличие від цих сікс севенів. Диви, який у мене.
Мені якась бомба вже сорок цих б- брейнротів вбила. сорок два брейнроти вбила вже.
О, там у мене перший бос іде.
Перший?
Да? Ганзанзелі.
О, ні.
Чел, помагай тут каркіркори.
Скільки?
Кот, блін.
Каркер кури!
Ламолос каркарітоси.
Відроди якусь пушку, ПЖ. Все.
Я не буду три робокси тратити. Бос? А, ні, сікс севени.
Каркер кури.
Лос каркерітоси, я буду їх називати.
Та все, коротше.
А, ну ладно. Я йду до себе.
Я йду до тебе. Я з тобою.
Добре.
Тільки зараз.
Ні, ну не знаю, дев'ять робоксів тратити.
Ау.
Ні, не буду.
Я дивлюся, що у тебе там база. Ну, поки що база сама справляється. А ти що, за ікс два поставив?
Секунду, я пі... я зараз прийду, я зараз прийду, я зараз прийду. Значить, дивіться. Поки Олі нема.
Тільки щоб ти знав, я сама не справлюся. Каркер-кур!
Поки нема, поки Оля цього не чує, коротше. <laughs> А я думаю, ну, признатись їй тоді, коли ми будемо двоє прощатись, тому що в неї мало відсотків, вона ще довго грати не може.
У мене одна проблема! У нас проблема.
І тоді, коли ми будемо прощатись, вона... А, ми... Я їй скажу про це.
Андрій.
Реально проблема. А що я ікс два включив?
Каркер-кури.
Лос Каркеритоси?
Та, ні.
Ріл!
Ото є е, парахмат все вбив.
Рахман дебіл.
Він оце, оцей весь кут вбив.
А коли будемо прощатись?
Коли у мене буде п'ять відсотків.
А в тебе зараз скільки?
десять.
А, ну.
І у мене десь на півгодини вистачить. Коротше, я собі включаю. Поки що хай моя база сама попрацює. А потім, коли буде перший бос, мені допоможеш, окей?
Тут треба кер-кер... Лос Каркерітосів убивати, а не оцих сіксевенів, Коріло, Вотермеландрило.
Угу.
Лос Каркерітоси.
О, там когось балерина Лололо йде.
Та ну нафіг. Кстати, я почну е, знімати з лицем після нашого. Ну, я буду вообще вже знімати з лицем, бо я поняв, як можна е, в бандікамі з лицем знімати.
Як?
Та дуже легко. Раніше я, я не знаю, що я догад... не догадувався.
У мене каркіркур зараз вийде, похоже. Ходи до мене.
Кікер кіркор, тебе барбар патапіми даже не вийшло ще.
Ну це поки що ти. Капучі... Не забула, як той перший називається. Парахматво.
Ганзанзелі.
Там не так.
У мене зараз.
Він зараз може вийти, тож ходи до мене краще.
На зараз. У мене тут Лос Каркерітоси ба.
Ганзанзелі, Ганзанзелі.
Та я не можу!
Добре, я сама вже справлюсь.
У мене бос Каркіркор.
Ну да. Я зараз тобі допоможу.
Не, ну давай.
Все, я йду до тебе.
О! О, гарама рамене!
О, гарам, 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 брам, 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 бра, бра, брам. Ну зараз я до себе швидко, бо в мене майже вісімдесят тисяч.
Гарамарарарам, брарамарарарарарам. У мене six seven дерева!
Ну ба. От, ні, я з тобою не.
А ну, я піду до цього чела. А.
Коли допоможеш?
Іду допоможу.
Тобо в мене ще навіть ніяку защиту не зламали.
Я тобі лайк ставлю.
Спасибо. А я вже тобі ще швидше поставила, по-моєму. Ну так, я тобі ще колись поставила лайк.
А, стоп. У мене є рогатка, яка нічого не наносить. Беру тоді цей меч і поїхали.
Цей меч дуже допомагає з парахматом.
Ага.
Він улітає на Гаїті, ну і все. Ні, хоча меч говно. Давай оцей з молніями.
Який в мене?
А, ні, говно.
А.
Так, оцей чорний.
У мене теж він є. Я його, напевно, теж потім візьму.
Ні, чорний говно.
У мене тільки, е, ті- у мене тільки вісімнадцята волна.
Ледяний оцей.
Так, супчик, а ти там в мене?
Парахмат! Поїхали, чекай.
Хоч прикол.
Що?
У мене одна пушка вбила вже шістдесят брейнротів.
А як дізнатись?
Нормально, на пушку просто подивись.
Мінус? Мінус?
Все.
Яка, ви- е, яка хвиля?
Е, двадцять перша. Може, щось інше?
Да, давай.
А це вже, напевно, точно було, буде остання гра.
Ну да. Дуже прикольна гра.
О. Ого.
Тільки. Ага, ти розова, ну да. О! Ну, що... Чекай, який ти колір любиш?
Е, я люблю м, той, ем, як там? Га? М-м. Я люблю фіолетовий.
Ти фіолетова команда. Ну ладно, я йду до тебе.
Реально?
О, привіт.
А що ставити? Як тут ставити?
А чому ти якогось челіка позвала до нас?
Я не звала нікого.
Я буду будувати собі, собі кораблик. А може один.
Навіть не знаю.
Давай двоє зробимо мій, е, ну, один кораблик.
Давай. О, давай тако дивися. За... Ні, так це за маленькі такі. Десь я зараз начертю, який він іменно має бути, наприклад.
Ні, типу, давай так. Я зараз буду робити свій, але він буде з'єднаний з твоїм.
Е. Та нафіга ти щось робиш? Ні, виходимо.
Давай ві- да, реально іншу команду створимо. Так, давай, ти зелену. До кого? До мене в синю чи до тебе в зелену?
Де синя? А де синя команда?
Добре, да. Ладно, давай я до тебе вступлю.
А як, а де?
Так, дякую.
І дивись, зараз я намічу, яка іменно, який іменно в нас має бути корабль.
Ну, дивись. Six seven. Ну, дивись, я буду своє будувати, ти своє. Ну, а вони будуть з'єднані.
Давай. Блин, так мені треба блоки. Так у мене блоків нема, що робити?
<laughs> Будеш зі мною жити?
Ну, давай.
Так, секунду. Я будку роблю.
Давай тоді зараз це все забираю, і ми разом поробимо хату.
А оцей блок.
О, а отут по бокам зроблю.
Тут предатели. Тут предатели. Тут дерев'яний предатель.
Дивись, давай тако. Ой, ой! Все, у мене п'ять відсотків.
Ну, вибивай, пока.
Па-па.
Забув я сказати своїй сестрі, що я знімав, ну ладно. Тоді і вам пока.